Риба масово гине в Гуйві та Тетереві. Причини встановлюють шляхом лабораторних досліджень. Місцеві рибалки називають це справжньою екологічною катастрофою. Показують місце витоку каналізації прямо в річку Тетерів.
Увидел первый раз я это в четверг.
Четверг.
Я приехал, э, сразу не понял, была полностью белая речка. Мы тут еле стоим. Запах просто сумасшедший.
Я навіть голову на січення даю, що це не очищені стічні води. Ну, ти все.
З колектора стоки струмочком прямують безпосередньо в річку.
Що ми робимо?
Те, що я зараз бачу, зараз ми ще зберемося з технічним персоналом, я бачу, що це каналізаційні стоки. В першу чергу це швидко закрити аварійний порив наших мереж. Я не знаю, як ми швидко його закриємо, тому що обіцяли, то, що, те, що водоканал, працівники водоканалу до кінця цього дня з ним справитися, але є там ряд технічних моментів. Ми не можемо добратися до наших мереж, тому що мешканці забудували провулок. Чому не піднято було питання терміново припинити водопостачання, да, наприклад, на картонний комбінат і на той весь мікрорайон? Тут уже зараз будемо визначатися.
Проблему ліквідувати потрібно негайно, а поки намагаються почати роботи, річка й далі труїтиметься. А от як компенсувати завдану природі шкоду?
Ми самі збирали кошти, купляли малька і запускали.
Я це все прекрасно розумію.
Хорошо, а хто це має, може?
Комісія з надзвичайних ситуацій, сесія міської ради.
Хорошо, ми можемо там присутні бути на цій комісії?
Звичайно, можете, так. Да. Це комісія з надзвичайних ситуацій. Це перший захід, щоб хоча б зменшити потрапляння стічних вод в річку.
Чи є ці скиди причиною масової загибелі риби в Тетереві, скажуть результати лабораторних досліджень. Їх і оголосять під час комісії з надзвичайних ситуацій. Ніна Корецька, Олег Шевчук, телеканал С К один.